Прокинулися одного разу вранці і вирішили, що саме в цьому місці нам хочеться створити гірку. Десь через півроку вона почала заростати вся бур'янами. Ось дивіться, тут камінь лежить, бачите? Ось, можу на нього стати. Спокійно стояти, він нікуди не сунеться. Що ж такого зробили ми правильно, про що я казала на початку нашого відео? І ніхто за нашим садочком не доглядав. Коли ми приїхали, найкраще себе почувала саме альпійська гірка. Гірка існує в нас вже 7 років. Найменше догляду в садочку в моєму – це саме за альпійською гіркою. Для того, щоб довгі-довгі роки гірка була саме такої висоти, як її створили ви спочатку. Це складно, це довго, але це варто зробити.